Осінь завжди має свій особливий аромат. Степан Петрович сидів на ганку свого великого двоповерхового будинку, який колись будував з такою любов'ю та надією на майбутнє. Йому вже виповнилося 77, і кожна зморшка на його обличчі стала ніби окремою сторінкою довгої історії. Степан Петрович був людиною старого гарту. Він усе життя працював, не покладаючи рук, вірячи, що дім – це фортеця, яка об'єднує покоління. Але життя розпорядилося інакше. Діти виросли і полетіли з родинного гніздечка, шукаючи кращої долі у великих містах. Його донька Марина, якій уже виповнилося 54, давно поселилася в столиці. Вона збудувала там успішну кар'єру, виховала дітей, а тепер уже й сама тішиться онуками. Проте відстань між ними вимірюється не лише кілометрами. Останній раз Марина приїздила 4 роки тому, коли відійшла у вічність дружина Степана Петровича. З того часу лише короткі телефонні дзвінки у свята. Її чоловік та діти і поготів стали чужими людьми, яких Степан Петрович бачив хіба що на фотосесіях у соцмережах. Син Василь був ближчим і територіально, і душевно. Він жив у обласному центрі, мав свій успішний бізнес і часто навідувався до батька. Василь жив у достатку: велика квартира, сучасне авто, можливість подорожувати. Він щиро любив батька, але його життя належало міському ритму, де кожна хвилина була розписана. А ще був онук Павло. Колись цей хлопець провів тут усе своє дитинство. Кожне літо він гасав подвір'ям, допомагав дідові в саду і обіцяв, що ніколи не забуде дорогу додому. Тепер Павлові вже 25, він працює разом із батьком, хоча в його житті з'явились власні інтереси. Дід завжди чекав на нього з особливим трепетом. Після смерті дружини Степан Петрович відчув, як сили почали його покидати. Самотність у великому будинку була такою, що тиснула. Він намагався триматися бадьоро, коли приїжджав Василь, але серце все частіше нагадувало про поважний вік. Проте Степан Петрович не був зовсім один. У нього був співрозмовник, який ніколи не перебивав і розумів усе без сліз. Це був собака на ім'я Сірко. «Що, друже, – тихо говорив Степан Петрович, погладжуючи старого пса за вухом. – Зовсім ми з тобою забарилися в цьому світі. Роки летять, як птахи у вирій. Як же ти тут будеш, якщо я раптом вирішу спочити раніше за тебе?» Сірко подивився на господаря своїми розумними, трохи сумними очима і тихо ткнувся мокрим носом у долоню. «Все ти розумієш», – усміхнувся старий. «Ходімо, прогуляємось до крамниці, поки ще сонце гріє, треба запасів прикупити, бо як притисне зима, то будемо з тобою лише в кіно дивитись на сніги». Шлях до сільської крамниці був для них щоденним ритуалом. Біля входу Степан Петрович давав команду чекати. Сірко слухняно сідав, пильно стежачи за дверима. За кілька хвилин господар виходив із пакунком. Він давав Сіркові нести ручки в сумці пащі, пес виконував цю роботу з великою гордістю. «Добре, що ти у мене є», – промовив Степан Петрович, коли вони повертались додому. «Самому б мені ці сумки вже не під силу були».
Вдома вони разом готували обід. Степан Петрович варив суп, розповідаючи Сіркові про свої мрії. Бачиш, Сірко, який я дім збудував. Два поверхи, світлі кімнати. Думав, тут буде гамірно, онуки бігатимуть, невістка пироги пектиме. А бігав тільки Павло на канікулах. Він же й тебе вибрав, пам'ятаєш? Малим цуценям приніс, ім'я придумав. Тепер він дорослий, у нього свої справи, бізнес. Наше покоління на заводах і в полях працювало, а молодь тепер інша, їм свобода потрібна, високі посади, великі можливості. Ну що ж, час такий. Раптом Сірко навострив вухо і коротко гавкнув, дивлячись у бік воріт. Що там, невже гості? Степан Петрович підійшов до вікна. О, це ж Василь приїхав, іди зустрічай. Василь зайшов у двір з широкою посмішкою і великим пакунком гостинців. Привіт, тату. Дивись, що ми з дружиною тут зібрали. Тут і делікатеси, і вітаміни, і твій улюблений мед. Заходь, синку, заходь, якраз свіженька зупа готова. Вони сіли до столу. Степан Петрович налив суп у дві тарілки, а одну миску поставив на підвіконня. Сірко, почекай, хай трохи охолоне, лагідно сказав він псові. Після обіду Василь відставив чашку з чаєм і став серйозним. Тату, ми з Мариною, дружиною, довго радилися. Ти ж знаєш, здоров'я вже не те. Ти минулого місяця знову мав проблеми з тиском. Ледве встиг сусідам зателефонувати. Досить тобі тут бути одному. Перебирайся до нас у місто. У нас квартира велика, місця вистачить усім. Будеш під наглядом, лікарі поряд, комфорт. Павло скоро з'їде на власне житло, тож матимеш окрему кімнату. Степан Петрович відчув, як у грудях щось стислось. Василю, а може, ви краще до мене? Дім великий, сад молодий, повітря яке, тату. Ну який із мене сільський мешканець, зітхнув син. Я тут 20 років прожив, а в місті вже більше 30. Там моя справа, там друзі, там усе життя. Дружина твоя про село й чути не хоче, звикла до міських зручностей. А дім же як? Тихо запитав старий. Дім – це твоя власність, можна продати, а гроші покласти на рахунок або віддати Павлові на весілля. Вирішуй сам. Але переїжджати треба, тату. Вже холодніше, зима на носі. Не хочу я кожної ночі переживати, чи ти там не замерз або чи серце не схопило. Дай мені час подумати, синку, бо так зразу важко відповісти. Коли Василь поїхав, у будинку стало ще тихіше, ніж зазвичай. Степан Петрович розумів, що син має рацію. Старість – це час, коли людина стає вразливою. Він боявся стати тягарем для близьких, боявся немічності. Може, справді продати все. Віддати гроші онукові, хай будує своє життя, а мені вже багато не треба, думав він. Але тут його погляд зустрівся з поглядом Сірка. Пес лежав біля його ніг, дивився так віддано, наче відчував кожну думку господаря. Ох, Сірко, прошепотів Степан Петрович. Василь кличе до міста, каже, дім треба продавати. Але як же ти, дружина Василя, вона людина добра, але надто вже любить ідеальну чистоту. Собака в квартирі для неї – це катастрофа. А ти, старий, ти звик до простору, до своєї будки, до нашого саду. Кому ти будеш потрібен у тому скляному місті?
Сірко тихо заскавчав, поклавши голову господареві на коліна. Здавалося, він плаче без сліз. Степан Петрович відчув, як на очі накочуються сльози. Він опустився на підлогу поруч із вірним другом і міцно обійняв його за шию. «Нікуди ми з тобою не поїдемо», – твердо промовив він. «Пробач мені, що я взагалі про це подумав. Як-небудь проживемо, вдома і стіни допомагають». Він дістав телефон і набрав сина. «Василю, не гнівайся на мене, я залишаюся. Тут мій дім, тут пам'ять про твою маму, тут мій Сірко, ми з ним якось перезимуємо. Не ображайся, синку, але старе дерево не пересаджують». Зима минула відносно спокійно. Василь приїздив щотижня, привозив усе необхідне, хоча й продовжував зітхати, дивлячись на батька. Степан Петрович тримався, хоча сили потроху танули. Одного суботнього вечора, коли сонце вже сідало за горизонт, Сірко раптом підхопився з місця і залився радісним гавкотом. Такого гавкання Степан Петрович не чув давно. Це було привітання для когось дуже близького. «Хто там, Сірко?» Старий підійшов до вікна, від несподіванки аж притиснув руки до грудей. «Павло? Онучку!» До двору заїхало авто, з якого вискочив Павло. Він підбіг до діда, міцно його обійняв. «Діду, привіт, як ти тут? На силу вирвався». «Заходь, рідний, ти голодний, я якраз зараз щось організую». «Чекай, діду, спочатку я машину у двір зажену». Павло весело поплескав Сірка по боках. «Привіт, старий друже. Бачу, що ти маєш ще порох у порохівницях. Давай допомагай мені ворота відчинити». Дід накрив на стіл у вітальні. Коли вони сіли вечеряти, Павло виглядав дещо загадково. «Діду, батько казав, що ти навідріз відмовився переїжджати». «Павлусю, – зітхнув Степан Петрович, – я цей дім своїми руками будував, тут кожен цвях мій, і Сірка я не можу кинути. Як мені в тому місці дихати?» «Знаю, діду, я теж про це думав. Розумієш, я тут одружитися надумав. Ми з моєю дівчиною вже й заяву подали. Батько хотів мені квартиру купувати, щоб я окремо жив. Але я вирішив інакше». Степан Петрович затамував подих. «Діду, я хочу сюди повернутися. Працюватиму я так само в місті, добиратися машиною недовго, але жити хочу тут. Тут повітря інше, тут коріння наше. Ти як на це дивишся? Не проженеш нас із нареченою?» У Степана Петровича відняло мову. В його очах засвітився такий вогонь, якого не було вже багато років. «Павлусю, та що ти кажеш? Це дім не тільки мій, це твій дім. І він чекав тільки на вас. Другий поверх весь ваш буде, там три кімнати великі, у нас газ, вода, все як у місті, тільки переїжджайте». Гав, гав, Сірко радісно крутився навколо них, наче теж підписував цю угоду. «Тоді я завтра приїду з Оленою. Вона у мене чудова, тобі сподобається. Вона теж любить простір і мріє про власний сад». Наступного ранку Степан Петрович піднявся дуже рано. Він поголився, вдягнув чисту сорочку, допоміг Сіркові причепуритися. На столі вже чекав пишний сніданок і свіжий чай. Коли почувся знайомий звук мотора, Степан Петрович вибіг на ганок. З машини вийшов Павло, а з іншого боку скромна, світловолоса дівчина з неймовірно добрими очима.
«Доброго дня, дідусю», – тихо сказала вона, простягаючи руку. «Доброго дня, внучечко. Заходьте швидше в хату, сонце вже високо». Степан Петрович відчував себе найщасливішою людиною у світі. Він зрозумів, що його молитви були почуті, великий будинок більше не буде порожнім. Скоро тут знов пахнетиме пирогами, а через рік-другий під вікнами залунає дитячий сміх. Він обов'язково доживе до того часу, щоб навчити правнука всьому, що знає сам. А Сірко щасливо гасав подвір'ям, наче знову став тим малим цуценям, якого колись приніс Павло. Життя тривало, і воно було прекрасним у своїй простоті та вічності. Родинне вогнище, яке ледь жевріло, спалахнуло з новою силою, зігріваючи всіх, хто був йому вірний. «Ми вдома, Сірко», – прошепотів літній чоловік, дивлячись на молодих, що заходили в дім. «У нас нарешті є велика родина».